Крісла були, будемо казати, такі дермантином оббиті, твердо, твердо, тверде сидіння, підлога була рівна, що не давало можливості обсягу. Тому приміщення, власне, кінозалу воно кардинально змінено, починаючи від підлоги до комфортних крісел.
Директор Калуського палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко порівнює старий кінотеатр, що існував тут ще три десятки років тому, та новий, щойно зроблений. Комфортні крісла, сучасне устаткування, красива підсвітка – усе для зручного перегляду фільмів.
Кінозал на сто чотири місця, майже два з половиною мільйони витрачено бюджетних коштів для того, щоб на сьогоднішній день кінозал відповідав всім технічним умовам, всім умовам відпочинку, дозвілля і запитам населення.
Кінозал уже протестували і днями тут відбудуться перші прем'єри. До слова, у Калуші досі не було жодного кінотеатру, а цей чи не єдиний в Україні, що належить не приватним фірмам, а міській раді.
В Україні є ще в деяких містах такі, але вони кіноконцертного такого напрямку. Є кінотеатри, але в більшості вони вже в приватних структурах. п'ятдесят на п'ятдесят ми вивчали це питання. От, але до нас, до нас приглядаються, з нами знайомляться.
Це ще один Калуський палац культури. Саме на цій сцені проводять найбільші міські концерти. І тут теж минулого року зробили капітальний ремонт. Замінили усе – від підлоги і до стелі. За два мільйони гривень поставили сучасні крісла, відремонтували освітлення, полагодили вентиляцію.
Ми зробили подіум для як театралів виступів, так і для інших виконавців, щоб могли більш зближуватися з глядачем.
Цей зал, як і весь палац культури «Юність», не ремонтували від моменту відкриття – майже п'ятдесят років. Оновлений зал Калуського палацу культури «Юність» відтепер може вмістити чотириста шістдесят вісім глядачів. До слова, відремонтували у «Юності» не тільки глядацький зал, будівля не нова, а тому постійно потребує оновлення, розповідає Ростислав Балита.
Зробили частковий ремонт у нас в підвалі, це система опалення і постачання холодної води. Ну і також тішить те, що перед самим Новим роком ми зробили ремонт в коридорі на першому поверсі.
Міський голова Калуша Ігор Матвійчук переконаний, відремонтовані зали стануть чудовою інвестицією в майбутнє. Звісно, найбільше коштів, як і зазвичай, у дві тисячі шістнадцятому витратили на ремонт доріг, дахів та підвалів. Але через перевиконання бюджету вдалося направити гроші і на такі проекти.
По залу юності це більш двох з половиною мільйонів, так само десь два шістсот ми потратили на кінозал. Там саме просто обладнання дуже дороговартісне, це десь порядка мільйон триста ми потратили тільки на обладнання.
Уже цього року в мерії запланували втілити ще кілька цікавих проєктів. Так, у містечку хочуть зробити фонтан та утеплити фасади усіх навчальних закладів міста. Та на це, сподіваються, кошти виділить Європейський банк реконструкції та розвитку. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.